Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, у нас сьогодні вдалий, дуже смачний рецепт огірочків з гірчицею. Я куштувала його в гостях, він мені дуже сподобався минулого року і цього року вирішила обов'язково його зробити і з вами поділитись. Щоб огірки були хрумкими у банці, їх бажано збирати зранку або ввечері і одразу заливати водою. Закручувати потрібно такі от щойно зірвані. Тоді гарантовано на нас будуть хрусткі. Заливаємо холодною водою на 2-3 години, якщо спекотно, воду міняємо. І перелік всіх складників, як завжди, знайдете і під відео також. Банки в нас чисті, помиті. В кожну баночку ми вкладаємо парасольку кропу, бажано, щоб вже з насінням, так буде смачніше і ароматніше. Баночки у нас 700 грамові. Даємо по лавровому листочку і в кожну баночку розрізаємо 2 зубчика часника. 2, якщо такі великі, як в нас, можна дати і більше. І даємо трішки більше половини чайної ложки гірчиці в зернах. На півлітрову баночку даємо пів чайної ложки, на літрову банку чайну ложку. Далі чистимо огірочки, обрізаємо хвостики і щільно вкладаємо у баночку. Так, банки наповнили, тепер беремось за приготування маринаду. До води додаємо оцет 9%, сіль, цукор, перемішуємо і ставимо на вогонь. Доводимо до кипіння і забираємо з вогню. Заливаємо одразу гарячим маринадом огірки. Маринад, який лишається, можна злити в банку, накрити кришкою і поставити в холодильник до наступних огірочків. Так само знов його перекип'ятити і заливати гарячим. Далі беремося за стерилізацію. На дно каструлі вкладаємо рушничок, вкладаємо банки і заливаємо гарячою водою. Ставимо стерилізувати. Стерилізуємо 10 хвилин з моменту закипання. Воду в каструлю наливаємо більше половини баночки. І стерилізуємо. Далі виймаємо і щільно закриваємо. Якщо у вас будуть кришки під ключ, тоді перевертаємо вверх дном. Якщо так, як у нас, перевертати не потрібно і закутувати теж не потрібно. Огірочки виходять хрусткі, в міру такі з перчинкою і дуже-дуже доповнюють святковий і буденний стіл. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!